Коли у вас щось погане случається, ну, наприклад, ви е, теряєте роботу, вас визвав начальник і каже: все, ти нам не підходиш, ми тебе увольняємо, скорочення штатів. В цей момент вам не потрібно думати: ой, все пропало, я голодна, що робити, е, спасіть, помогите. Вам потрібно швиденько прийти і написати на листочку слова «Це не моя реальність». І тут же зразу писати, яка ваша реальність. Я працюю на гарній роботі, вона мене цілком влаштовує, мене влаштовує моя заробітна плата, я тут реалізуюсь, моя кар'єра починає рости. Тобто ви пишете бажан, бажане, що повинно з вами статися. Так працюють наміри, які знаходяться в цій чакрі. Якщо у вас коханий давно не пише, або сказав, все, ми з тобою більше не зустрічаємося, ти не моя жінка, або е, щось ще таке дуже сумне і неприємне для вас, що ви обично думаєте? Блін, козьол, опять, скільки можна, я опять буду одна, і пошло-поїхало. Тобто всі деструктивні мислі, які тільки можуть бути, вони проносяться у вас в голові. Не можна так робити. Що потрібно зробити? Ви берете бистренько ручку і пишете на бумагі: це не моя реальність. І пишете свою реальність. Я кохана, мене цінують, я зустрічаюсь з гарним хлопцем, у якого такі, такі, такі якості. У нас розвиваються стосунки, ми одружуємося, в нас є діти, і ви пишете свою бажану реальність. Так працюють наміри. І нічого іншого.